Вітаю вас! У даному відео хочу показати будівництво даного каркасного будинку від початку проектування ось і під здачу будинку під ключ. На базі даної картинки нами було спроектовано ось такий будинок. Як технічне рішення було вирішено е, покрівлю і бокові стіни зробити із е, фальцевої покрівлі, а фронтонні стіни, тобто перед і зад будинку, обшити деревом, тобто фальшбрусом. Фундамент вирішили робити свайно-винтовий, а саме використати геошурупи, так як дана місцевість досить кам'яна і сваї, звичайні, там будуть йти не досить легко. Сваї ми забурюємо ось такою портативною буровою установкою, яка, в принципі, використовується для буріння скважин, але ми її дообладнали і можемо забурювати нею сваї. Ось. Як бачимо, досить легко геошуруп йде в землю. Да, звичайно, каміння трішки стягує, але це можна поправити. Ось, видно, вже пішов шар каміння, і геошуруп важко проходить через них. Ось яскравий приклад, як досвід та майстерність працівника заміняє грубу силу. Вага даної установки більше ста кілограм. Ось, я знаю точно, що дві людини її переносить дуже важко. Але досвід цього працівника дозволяє йому легко маніпулювати даною установкою і переставляти її з місця на місце без використання грубої сили. Після завинчування свай на сваї кладеться обв'язка будинку, після чого закидаються лаги і ставляться уже стіни. Для гарного вигляду будинку було вирішено зробити великі вікна і в даному місці зробити нішу для читання. В цьому місці ми будемо мати вхід в будинок із заднього двору. На другому поверсі два великі вікна.
Ось каркас будинку виконаний із струганої сухої дошки сто п'ятдесят міліметрів. Підлога, тобто перекриття підлоги першого поверху двісті міліметрів.
чотири дев'яносто один до цього.
Пересінки сто міліметрів шириною.
чотири дев'яносто один хай буде, знаєш, яку сторону? Не треба чотири дев'яносто один, бо буде.
Перекриття між першим і другим поверхом також двісті міліметрів, чого достатньо для даного перекриття.
Я не перейду, бо я
Між стойками каркасу відстань шістдесят міліметрів для того, щоб туди гарно входила вата, яка має ширину шістдесят два сантиметри. Ось в даному місці ми будемо мати сходи. Ось зараз піднімемось на другий поверх
Як я виписав там.
і подивимось вигляд. Ось, ось тут маємо такі два високих вікна, геть аж майже в самий коньок.
У мене теж чотири дев'яносто показує рівень. чотири дев'яносто. Заповнив чотири дев'яносто.
Ось тут сходова клітина планується. Ось там у нас ванна, ще пересінка поки що не маємо. Ось, і там ще одна кімната з такими двома великими вікнами. На вигляд на гору.
Там геть донизу, да? Вас саме там донизу не підходить.
Зовні будинок обов'язково обшивається вітрозахисною мембраною, яка збиває порив вітру, але при цьому дуже гарно виводить вологу. Ось для додаткового розшивання каркасу ми використовуємо монтаж рейки на косу, ось що дає нам змогу гарно вентилювати фасад, і при цьому розшиваємо цим же ж, цією ж рейкою каркас будинку. До речі, рейка б'ється по зовнішніх стінах в одну сторону з нахилом близьким сорока п'яти градусів, а всередині з нахилом в другу сторону.
Ось такий будиночок має бути. Ось, ось уже хлопці постелили клікфальц на бокову стінку і почали стелити на дах. Ось уже бачимо, будинок утеплений і приступила бригада до внутрішнього оздоблення. Внутрішнє оздоблення все буде зроблено фальшбрусом. Так, всередині обов'язково обшивається е, будинок паробар'єром. Ось не плівка поліетиленова, а має бути паробар'єр, який гарно проводить, тобто не гарно, але проводить все-таки через себе вологу, но в невеликій її кількості. Ось фасад вже майже готовий. Ще поки що не знялися ліса. При монтажі вікон ми розпакечуємо вікна і ставимо спочатку рами, потім запакечуємо. Так є правильніше, тоді легше закріпити вікно.
От і все, закінчили будівництво будинку. Ось така ніша для читання, трохи опор є. Ось так працюють терасні двері із защолочкою. Повторюю, це йде віконний профіль з мікрокліматом. <coughs> Ось.
Ну, через кілька днів приїдемо з іншою бригадою. Доробимо електрику, поставимо меблі, пофарбуємо підлогу. Стіни вже фарбовані. Ось. Ну і в тому місці, коли вже будуть меблі під кухню, підпаяється і виведеться каналізація. Тут може теж все. Да. І тоді вже доробимо сходи, бо не було можливості зробити. Тут були ліса до вчорашнього буквально дня. Тут теж стіни, стеля фарбовані. Прекрасний вид на гору. Ванна кімната зараз використовується поки що в якості складу, так і всі кімнати. Ось. Обігрівається даний будинок буде ось таким обігрівачами. Ось там є програматор, який можна запрограмувати е, температуру підтримання будинку. Тобто мінімальна температура, здається, п'ять градусів. Е, що класно, але там є свої нюанси. Ось, побачимо. Це перше. До обігріву будинку використовується такий, такий радіатор мною. Ось так виводимо розетки на воду. Підкрутився кутовим краном і все. Ось аналогічно. Ось там вихід каналізації прямо в землю, так зручніше. Аналогічно під унітаз. Ось так. О, тут ще хлопці не забрали ліса. Нічого, заберемо.
Скло шістерка з обох сторін, щоб не мож... ну, не вибити так легко, так просто. Але ставити ще один додатковий імпост ми вирішили, що не будемо, щоб не портити вигляд вікна. Ось і по тій причині, опять же, з техніки безпеки не робили вікно, щоб відкривалося. А якщо з часом побачимо, що не вистачає, то, мабуть, ось ту створочку зробимо відкривну. А це також можливо, навіть без зняття вікна. Просто заказав створку, приїхав, вкрутив. Ось, двері білі, наші відкоси і, і наличка не пофарбовані, але це тимчасово. Ось тут буде сходова клітина. Ось так буде йти перило по периметру і вниз. А двері фарбувалися фарбою матовою білою. Вона і стійка до стирання, да, на масляній основі. І має дуже гарний вигляд. Ось такий будинок зробили наші хлопці буквально за, ну да, місяця півтора, тобто шість тижнів в них пішло. Але це в умовах війни з дуже поганою логістикою, з поганою доставкою матеріалів, бо не все є, не завжди є. Я думаю, що дуже, дуже добре. Ось так. Дякую за увагу.